Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на рибалку, вже на місці лову. Зараз приготуємо все до риболовлі. Приїхав в знайоме місце, порибалити, трошки відпочити. Будемо ловити на вудку. Погода стоїть доволі таки не жарка, зараз плюс 17 градусів. На день обіцяють 29. Вітер південно-західний, 1-2 метра на секунду. І зараз така пасмурність. От, ну, обіцяли, наче дивився зранку прогноз, що без опадів. А вчора дивився, були два рази дощ на день. Невелика вероятність. Ну, побачимо. Якщо буде така пасмурність, то буде доволі непогано для рибалки. Ось таке місце лову. Хто дивиться мої рибалки відео, той вже пізнав це місце. Я вже тут не один раз рибалив. От, вода дуже впала сьогодні, як бачите, взагалі то рівень отакий. Зранку буває, ну, під берегом, а зараз дуже низький рівень. Не знаю, з чим це пов'язано, може з жарою. Ловити буду тут прямо, от, вліво-вправо. На вудку ловиться доволі непогана плотва, якщо буде кльов. От, я думаю, що повинен бути сьогодні. О, качечки. Качечки. Полює ще, до речі, якийсь хижак. Круги йдуть. Тут іще місця є. От, ну, тут незручно буде ловити, а тут можливо буде зацепи.
От, зараз будемо починати рибалку. Все приготую зараз до риболовлі. От. І як завжди все буду в процесі риболовлі вам розповідати. Не встиг я нічого приготувати до риболовлі, почався дощ. Бачите, зробив з плащ-палатки, така легенька в мене є накриття. Прийдеться перечекати. Ось такі синоптики у нас сьогодні. Будемо чекати, поки закінчиться дощ, і будемо потім <laughs> готуватися до рибалки. Несподівано так, як завжди все. Все не так, як плануєш. Нічого, це природа, рибалка. Пригоди. Плащ-палатка доволі велика, довжиною 2 метри і шириною 1,20 м. Бачите, там капюшон є, я там все зав'язав. І зробив з неї таке накриття, бачите, невеличке на паличках. Ну, дуже легенько складається все. Але на рибалки для відпочинку отак от. Зробив собі таке накриття від сонця, від дощу, і можна сидіти. Зараз покажу, який дощ іде. Вон, бачите, який дощик. Дощик доволі непоганий. Надіюсь, що він перестане. Поки йде дощ, трошки розповім вам про свою вудку. Такий невеличкий огляд. Хто перший раз дивиться. Отака от у мене вудка. 6 метрів довжиною з кільцями. Отакий поплавець 1,5 грама. Бачите. От, стоїть у мене тут, я зробив 3 грузика. Отака катушечка доволі цікава. Я дуже рідко, майже нікого такої не бачу. Китайська, звичайно, але дуже якісна. Вже скільки рибалок я ось нею ловлю, все подобається. Регулюється фрикціон. Більше-менше. Легко знімається барабан. Ось. І що цікаво, така от штучка стоїть, що не буде закручуватися. Ліска. Основна ліска 0,2 і поводок 0,17. Гачок. Ось такий гачок у мене. Бачите.
12 номер. Овнер. Синенький. От, майже дощик притих. Зараз будемо вже готувати місце до риболовлі. Прикормка сьогодні така новенька. От, взяв Експерт Стремовська. Бачите, серія Експерт. І карась. Часничок намальований. Тут все є у ній, всі добавки. От, я думаю, що повинна працювати така от. Вона такого світлого кольору, бачите. Трішечки додамо туди атрактанта, ще в мене є рідкий для аромата. І все це приготуємо, будемо кормити місце. Поки готував вудку і місце лову, помітив на воді багато бульбашок. От, виходять такі пузирки і доволі у цьому місці, де можна навіть достати вудкою. В кількох місцях я не думаю, що це природній газ, я думаю, що це риба. Так як я помітив, що тут стояли рогачики, хтось ловив рибу. І більше всього чи на фідер, чи на вудки. О, добре розчистили тут містину цю. І глибина там більше біля 4 метрів десь. Хочу спробувати туди підкормити. Зараз вам покажу цю місцину цю. Поряд ось вона. Я вудку якраз достаю. Так, як бачите, ось мій поплавець. Це я ще не повністю визначив глибину, там трішки зменшити. А ось пузирки. Зараз вам покажу. От бачите, скільки їх іде. І таке п'ятно доволі велике. Не в одному місці. Вон, бачите, виходять пузирки. Я так думаю, що це риба. На дні лишився, може, корм там. І вона прийшла покормитися. І вон там теж багато пузирків. Зараз вам покажу, вон, бачите, скільки. Так що я не думаю, що це якийсь природній газ, тому що я не раз уже сюди приїжджав, такого я не спостерігав ніколи.
Що ви думаєте по цьому поводу? Скажіть, напишіть. Так, друзі, все підготував до рибалки. Готова прикормка, бачите, зробив такі от невеличкі кульки. І так пузирить в тому місці. І не повсюду, в яких ділянках водойми багато такого. Я думаю, що це більше всього, що це риба. О, зараз будемо кормити. В глибину виставив, вон біля самого поплавка. Пузирить. Побачимо, як воно буде. Ні, то підгодуємо ще тут місце. Спочатку пробуємо глибину. Чи вірно буде моя теорія, що то риба. Я думаю, там корча немає, дерево трошки в стороні. Будемо пробувати. Так, коротенько по насадках. Отака стримовський пуф. Також кукуруза. Ви можете, кукурузка з корицею. І опариші. Отакі. Так, будемо ловити на опариша. Зараз по декілька штук. Так, щось є. Непогано. Ух ти! Ух ти, плотва! Хороша плотва. Красавиця. Чудова плотва. Ух ти, стой.
Почали піднімати воду. Ось весь і фокус тут. Поки вода не піднімалася, рівень води тут кльову майже не було. Як тільки почали давати воду, це якби річка. От бачите, на пучок опаришів. І все, і кльов пішов зразу. Дуже швидко почали давати. Так, зараз ми її перелаштуємо. Стоїть пасмурність така. Так, хай сидить тут на глибині поки що. Продовжуємо ловлю. Трошки обновив насадочку. Есть! Ух ты! Ого! Хороша, хороша! Ух ты! Вот это рыба! Ого! Що це таке у нас? Плотва чи що, да? Подлящик. Подлящик. Ну, таку вже можна і взяти. Я думаю, що це який екземпляр. Поки що беремо. Там побачимо. Такий красавчик. Я їх випускаю. На пучок опаришів. Класична покльовочка, підняв. Зазвичай, я думав, плотва хороша. Нічого, теж добре. Так, попрацювали катушечки. Треба випускати тепер. Вставляти глибину. Клювання було прямо з самого дна.
Ух ти! Ого! Що це там? Таке підняти не можна. Катушкою треба працювати. Оце риба. Що це там таке? Зайшло в траву. Пошла, пошла, пошла. Ого. Окунь. Да? Чи що це таке? Да? Хороший, що ж це він так зацепився? Фу. Клювання таке було. Ну, ще там кілограмове. Хороший, хороший окушок. Окушка ми беремо. О, так він рибку пив. Ух ти, рибку він на рибу клюнув. Дивіться, що. Риба зацепила за це, а він рибу <laughs> піймав. На живця. Оце клас. Хороший окунь берем. На живця, можна сказати, піймали. Да. Може ще раз спробувати його. Тюльку цю. Сейчас спробуємо для експерименту. О, оце клюв. Вечірній клюв. Де риба? На пуф. Вечірній клюв. Бачите, яка плотва. Чого так? Не зрозуміло. Цілий день такий слабенький клюв. А вечором, коли вітер стих, уже все, вода піднялася, рівень. І риба клює. Додому треба вже йти. Воно починає клювати. Така рибалка. Доволі непогана рибалочка сьогодні. Трішки поймалося і добре. Головне це сам процес ловлі, відпочинок на природі.
Ось такий доволі непоганий улов сьогодні рибки. Як бачите, клювала на опариш. От, також на пуф ловилося. Закінчилась сьогоднішня рибалка, доволі було цікаво. Головне це відпочинок на природі, ловилась плотва. От і попадалася краснопірка, також окунь клював, прокльовував, іноді кілька окунів піймав. Що достатньо непоганий даже улов сьогодні. Кому сподобалося все, підписуйтесь на мій канал. Багато ще буде цікаво. До нових зустрічей. Всім пока.